Друзі, дивіться, що в нас робиться. Сонечко вийшло. Щас перепрошую. 439. Дивіться, Дакстром розрахований. Зараз я вам покажу його номінал. Значить, 200, 450 вольт MPPT. Працює до 450 вольт. У нас тут виходило до 478, майже до 400, 475, дивіться, вольт. Дають панелі зараз. Сонце вийшло. 14 грудня, мороз 4 мороза, 4 чи 5 мороз. Інвертор працює, в захист не падає, не згорів, нічого, вже працює довгенько, довгенько, довгий час працює. Як ви вважаєте, не балуватися, від'єднати одну панель, чи в принципі працює, хай працює, в захист не падає до 480 вольт при номіналу 450 вольт. Він працює. Отакий китайський Дакстром.